Добрий день. Сьогодні ми продовжуємо з вами проводити соцінспекцію по закладам соціальної сфери міста Дніпра. І сьогодні ми побачимо, як працює університет третього віку. Є у нас такий проєкт. Відвідуємо деякі локації, деякі заняття, які в них сьогодні проходять. І кажу вам, не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на нас. Дякую.
Добрий день, університет третього віку.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я в Тіктоці побачив ваш ролик. Скажіть, а як можна долучитися до занять в університеті третього віку?
Так, якщо вам є 60+, якщо ви громадянин України, мешканець Дніпра, ну або внутрішньо переміщена особа, яка мешкає в Дніпрі, ви можете спочатку долучитися до спортивного заняття, сходити подивитися, чи вам підходить. І вже при особистій зустрічі ми можемо розповісти, показати тренера, розповісти, які у нас є послуги ще окрім занять спортом, і взагалі про діяльність університету. Якщо вам це підходить, сьогодні на 11 в парку Шевченка.
Дякую.
Зарядка.
Дякую. Так.
Приїжджайте, ми запрошуємо.
Буду обов'язково. А якщо трошечки менше 60 мінус?
Якщо жінки віком від 55 років, ми запрошуємо, чоловіки віком від 60 років.
Все, я зрозумів. Буду, подивлюся обов'язково.
Університету, так.
Дякую. Добрий день ще раз, Каріна. Я хочу от спитати вас. Я вже досяг такого віку, що мені, напевно, вже можна записатися в університет ваш. Скажіть, які критерії, кого ви до себе приймаєте, що ви пропонуєте людям? Ну, і як, ну, то, що як вони дізнаються, я це бачу. Це соцсеті, це і YouTube, і телеграм-канали. От, розкажіть.
Взагалі ми ласкаво просимо всіх мешканців Дніпра, внутрішньо переміщених осіб тільки з вказаним в довідці про взяття на облік містом Дніпро, перебування або проживання. Ми створені не тільки для пенсіонерів, тобто межі вікові розширені. Ми вітаємо жінок віком від 55 років і чоловіків віком від 60+. А для участі потрібно взяти з собою паспорт, пенсійний, якщо маєте, якщо не маєте, ідентифікаційний код. На офісі заповнюєте заявочку за формою. Це анкета побажань. Якщо ви приходите до університету, значить якийсь поклик у вас є. Щось ви від цього життя таки хочете отримати. Або культурно-дозвілливі якісь проекти або навчання, вивчення мов іноземних, тому що багато.
Тобто це все є викладачі, які працюють, які розповідають і проходять навчання, так?
Так, ми маємо цілий спектр, перелік таких послуг інформаційних. Кожен викладач знаходить такий спеціальний підхід до, ну, такої вікової групи, тому що темп сповільнений, тому що треба, щоб людина розуміла, не просто відходила для галочки. Тобто люди зараз ходять задля того, щоб навчитися, розвіятися, познайомитися з дуже багато.
Багато людей?
Попит великий на культурно-дозвілеві такі проекти, відведення театрів, екскурсії, щоб розвіятися, просто емоційна якась розрядка. Спорт. Це 12 напрямків, 11 тренерів.
Ну, саме головне, це, мабуть, спілкування, так?
Так. Вони знаходять однодумців, дуже багато зараз таких пар, навіть яких ми об'єднуємо на вечорах знайомств.
Отак, да.
Тобто, та, одинокі чоловіки і самотні жінки, вони приходять просто познайомитися як друзі. Ну, а ми вже потім якби відслідковуємо, чи переросло щось у більш.
Добрий день.
Добрый.
Расскажите.
У нас на наших занятия приходят звезды, которым 55 и выше.
И чем занимаетесь?
А мы делаем оздоровительную зарядку. А зарядка такая, которая дает бодрость, энергию, радость. В это наше непростое время наши люди восстанавливают себя энергетически, психологически и физически.
И можем сейчас посмотреть.
Конечно, с удовольствием посмотрим.
Мені цікаво жити. Мені цікаво жити.
Взагалі університет третього віку розширюється, створюються нові напрями роботи з нашими студентами, слухачами. Статистика налічує більше внутрішньопереміщених осіб, тому що багато які області стають окупованими, і люди переїздять в Дніпро, да, і знаходять тут якусь допомогу моральну, розрядку емоційну і таке інше.
До Дніпра, так.
Загалом понад 12 тисяч учасників.
Дякую. А які ще є напрямки, якщо преподають, які проходять курси чи?
Взагалі у нас три таких великих пласти роботи. Це культура, дозвілля, це спорт і навчання, освітні програми. Освітні програми налічують основа роботи з комп'ютером персональним, не лише зі смартфоном, з айфоном, тому що багатьом дарують діти, а як ним користуватися, у дітей немає часу показати.
Угу.
От, мови іноземні, англійська, німецька, польська, а також українська, окремі лекції, тематичні, робота з психологом, з юристами, з правознавцями, здоровий спосіб життя, лекції.
Ну, то, що треба в житті, так?
Спорт – це 12 напрямків, це різноманітні зарядки по різним локаціям міста. Ми охоплюємо повністю все Дніпро, навіть найвіддаленіші райони, вплоть до Придніпровська. І взагалі 2 роки підряд ми проводимо наші звітні концерти на сценах дніпровських театрів. Це драми і комедії і оперний театр.
Цікаво. Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Едуард. А ну розкажіть, де я зараз знаходжуся і що тут відбувається? От я бачу, тут люди поважного віку, так? Це якесь заняття?
Так. Це у нас проходить курс по обученню смартфонами. Ми з людьми похилого віку вивчаємо, як користуватися смартфонами. І у нас це проходить в форматі 5 занять.
Це курс.
Це курс, так.
Багато людей посіщає.
Так, багато, завжди у нас аншлаг.
Так, да. А які там, ну, самі нагальні питання, чи не подобається людям, чи не подобається також?
Я такого не зустрічала на моїх заняттях, всім все дуже подобається. Ми проходимо такі програми, як там, такі популярні програми, як Viber, Telegram, перекладач, навіть штучний інтелект, як користуватися і так далі.
Це я допіру бачив, підходить жінка, і вона з телефону вже буде знати, як внуку своєму позвонити, да, чи сину, чи якесь повідомлення написати.
Так, написати повідомлення, так.
Так.
Дуже-дуже багато питань, як користуватися такими банальними речами, для, ну, як для нас з вами, да? А для них це, ну, сложно, справді.
Це і для мене іноді сложно. Мене Едуард звати. От. Я бачу, що ви тут займаєтесь, така справа, це як працювати з телефоном, так?
Смартфоном.
Смартфоном, да? Ви хочете, я вам скажу, я сам дуже, ну так, тако, да.
Не дуже, так? Не може бути.
У мене дочка, чесне слово, оце вмію повідомлення писати і присилати, а щоб щось настроїти.
Ого, я тепер вчуся.
А у вас, я бачу, це вже заняття, да, по цьому?
Да.
Да, у нас второе занятие.
Ага. І давно ви ходите?
Ну, второе занятие,
Второе занятие, да?
Кожної середи.
да, каждая,
Кожної середи.
І полезно воно?
Корисно, да, звичайно, як же.
Корисно, так?
любая информация всегда полезна.
Звичайно.
Хорошая она, неплохая, потом решать.
Дякую, дуже дякую за цікавий день. Я сьогодні на один день став студентом, от, вспомнив молодость. От, дуже дякую вам за хорошу роботу.
Ми намагаємося надихати.
Сьогодні ми з вами подивились, як працює і чим займається університет третього віку. Не знаю, як вам, мені дуже сподобалося. І хочу сказати вам, що не забувайте підписуватись на Дніпро Соціальний і дивитися нас в майбутньому. Ставимо оцінку відмінну.